Нідерланди та Бельгія передали Україні два мінні тральники. Офіційна церемонія відбулася на бельгійській військово-морській базі в Зебрюгге.
Belang voor handelsroutes en voor voedselzekerheid. En daarom zijn wij als Nederland en België trots dat wij deze bijdrage kunnen leveren.
Судно «Влаардінгент» тепер носитиме ім'я українського міста Мелітополь, а Макум назвуть на честь українського Генічеська.
De afgelopen maanden is er ontzettend hard gewerkt om de Oekraïense bemanning en alle technici die hierbij betrokken zijn in een hele korte tijd op te leiden.
Його мають передати наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року.
Daar is zowel vanuit Nederland als België is daar ontzettend hard aan gewerkt.
Обидва ці міста наразі незаконно окуповані російським агресором.
En ik wil daarom iedereen die hierbij betrokken is geweest enorm bedanken voor alle creativiteit en alle inspanningen om dit in zo'n korte tijd voor elkaar te krijgen.
До офіційної передачі українські екіпажі пройшли інтенсивну підготовку на двох кораблях під керівництвом бельгійських та нідерландських інструкторів. Як заявив глава Міноборони Нідерландів Рубенс Брекельманс, великі порти Одеси та морські шляхи в Чорному морі – це життєва артерія української економіки, і вона постійно перебуває під загрозою.
Dus voor iedereen die hierbij betrokken is geweest, ontzettend belangrijke bijdrage, enorm bedankt.
Саме тому так важливо для морської безпеки та свободи судноплавства, щоб Україна могла використовувати ці мінні тральники.
Belang voor handelsroutes en voor voedselzekerheid. En daarom zijn wij als Nederland en België trots.